Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки! Сьогодні ми подивимося з вами різні вправи із крупами. Для таких вправ може підійти будь-яка крупа, але краще брати таку крупу, яка буде крупненька, наприклад, ось така ячмінна крупа. Таку крупу можна використовувати багато разів. Я використовую великий прозорий контейнер, який можна потім закрити кришечкою, і ще можна декілька разів використовувати ту саму крупу. До речі, її можна навіть промити і потім вживати до їжі, а можна і погодувати з дитиною пташок. І так, крупа може бути будь-яка, яка вам подобається. Спочатку ми будемо знайомити дитину із крупою. Тобто перші вправи, які ми будемо робити з дитиною, це вправи на дрібну моторику рук. Ознайомимо, зануримо ручки у крупу. Далі, наступна вправа. Ми будемо ховати ручку дитини. Це дуже добре і для сенсорного розвитку, і для розвитку дрібної моторики рук, і для укріплення м'язів дитини на ручках, коли м'язи у дитині слабкі. Ми будемо по черзі ховати ручку дитини. Далі ми будемо ховати різні іграшки. Тут дуже добре підійдуть великі іграшки для ванної кімнати, наприклад. Можна взяти і маленький, але маленьку іграшку і раз, ну, вже вона і заховалась. А ось для того, щоб заховати велику іграшку, тут треба і час, і зусилля, і щоб дитина подивилась уважно. Чи залишилась якась частка? Так, залишилась, тобто заховала. Наступна вправа, ми будемо відшукувати, відшукувати різні іграшки. Ось тут у нас якраз підійдуть іграшки маленькі. Ось, наприклад, ось такі курки. Також ми, ми заховали, і дитина відшукує, пальчиками відшукує. Ми будемо і пінцетний захват, щоб дитина двома пальчиками брала іграшку, тут відпрацьовувати. А також ми будемо дивитись, однакові курки, ось у нас курки, однакові, чи різні у нас тваринки. Тобто ще будемо роздивлятись з дитиною різні загальні поняття, однакові, різні. Також у нас всі іграшки розмовляють, ми про це пам'ятаємо, у нас корова му каже, барашек каже бе-бе-бе, курка ко-ко-ко і так далі. Наступна вправа, що ми будемо пропонувати дитині, це пересипання. Ми будемо брати одну чашечку і пересипати. Краще це робити все ж таки над якоюсь коробочкою чи над газеткою, щоб якщо дитина щось просипе, що нічого страшного, що у нас щось розсипалось. Ця вправа на координацію рухів.
Також вправа на відпрацювання точності рухів – це насипання, насипання у чашечку за допомогою ложечки. Ми будемо насипати, насипати крупу у чашечку. Далі ми ускладнюємо нашу вправу. Щоб у нас запрацювали обидві частини мозку, нам потрібно одночасно двома ручками насипати у чашечку. Ось таким чином. Які будуть ложечки у нас? Дитячі, ложечки з-під дитячого харчування, можна взяти звичайні ложечки, ті, що у нас є. Наступна вправа, ми візьмемо будь-яку іншу крупу, трошки, дуже багато не треба. Ось це у мене дрібна квасоля. Ось сюди я трошки додам ось таку ячмінну крупу. І далі ми будемо, як попелюшка, теж відпрацьовувати пінцетний захват і будемо різну крупу брати і сортувати по різним чашечкам. Також це дуже гарна вправа і на увагу, і на розвиток дрібної моторики рук. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!